Доброго дня, студенти, викладачі, пане та панове!
Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасна. Тож я спішу нас всіх вітати із нашим днем, із нашим святом.
Ми раді вітати вас у цьому онлайн-залі. Вітаємо вас із Міжнародним днем студента і бажаємо вам міцного здоров'я, звершень у навчанні, миру і злагоди. Починаємо нашу зустріч. Слово для привітання надається заступниці директора Николаєвській Ганні Юріївні.
Шановні наші студенти, дуже рада вітати вас із цим молодіжним святом. Згадуючи свої студентські роки, звісно, можу сказати, що студентство – це найкращий період мого життя і, напевно, кожної людини. Тому бажаю відчути вам на собі усі його принади. Нехай навчання дається легко, іспити здаються швидко і без перешкод, а вільного часу нехай буде все більше. Бажаю вам направляти увесь присутній ентузіазм у потрібне русло. Поки життя дає вам можливості, беріть від нього усе. Нехай роки, які пролітають дуже швидко, повірте нам, дорослому поколінню, залишають у вашій пам'яті лише радісні і позитивні враження. І з Днем студента! Вітаємо вас!
Хотілося б, щоб День студента завжди був веселим і безтурботним святом. Але сьогодні так не скажеш, бо на нашу землю вторглись російські загарбники. Їм зовсім не потрібно, щоб наша молодь жила безтурботно і святкувала цей день. Тому вони знищують наші учбові заклади, сподіваючись забрати у молоді України мирне життя.
Багато наших студентів, випускників нашого коледжу, пішли захищати Україну, а ті, хто лишився в тилу, навчаються у вишах, коледжах, допомагають нашій армії різними корисними справами.
Наприклад, донатять на З С У, займаються волонтерською справою, добре навчаються та допомагають своїм рідним, друзям, працюють на заводах, ремонтують військову техніку і ще багато різних справ та не втрачають віру у перемогу нашої армії, нашої країни.
В усі часи студенти були двигуном розвитку, прогресу та авангардом змін у житті країни та глобальних змін світу. У Н Р, Герої Крут, партизанський рух у Другу світову, Революція гідності і зараз, у російсько-українську війну дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять третього років брали участь студенти, цвіт нації, наше майбутнє, молодь України.
День студента, особливо зараз, для наших студентів став як свіжий ковток надії на краще майбутнє. Тож не втрачаємо віру у найкраще і сподіваємося на зустріч з вами після нашої перемоги.
Не всі знають, що історія його виникнення аж ніяк не радісна, адже передували цьому трагічні події. Весь світ зобов'язаний Європі створенням Міжнародного дня студента, який має легендарну історію. В основі цього свята лежить боротьба за свої права та інтереси молоді. Історія повторюється.
День студента – це данина пам'яті чеським студентам, героям опору. Коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році німецькі війська окупували Чехію, студентські громади всієї країни об'єдналися і влаштували стотисячну демонстрацію. В ході заворушень був вбитий студент Ян Оплетала, а тисячі учнів і викладачів піддались репресіям.
Саме в цей день, сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, фашисти заарештували більше ніж тисяча двісті учасників Чеської спілки студентів, які намагалися боротися проти фашизму. В цей же день ватажки спілки були страчені, а інші студенти та викладачі були відправлені силою в концтабори. На засіданні Міжнародної студентської ради, що проходив у Лондоні в тисяча дев'ятсот сорок першому році, на честь загиблих у тих подіях заснували Міжнародний день студента, який з тих пір відзначають сімнадцятого листопада.
В Україні сімнадцяте листопада, День студента, було встановлено ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на підтримку ініціативи студентської молоді України. Також було зазначено, що це свято встановлюється, щоб відзначити ту роль, яку грає студентська молодь в житті нашої країни. В нашому коледжі вже стало традицією щорічно відзначати День студента кожного року.
Сьогодні ми продовжуємо цю традицію. Студенти – це веселий та кмітливий народ, який не тільки вміє розважатися та сидіти в інтернеті. Вони добре навчаються і розуміють, як важливо розвиватися, ставати не тільки фахівцями своєї справи, а й ще й бути добрими людьми та патріотами своєї країни, любити батьківщину та рідну мову, берегти традиції наших пращурів.
Так хто ж такий студент? Чим він відрізняється від інших людей? З цього приводу можна прочитати у Вікіпедії. Студент – той, хто наполегливо працює, займається, учень вищого або середнього технічного навчального закладу.
Слово «студент» прийшло до нас з латинської мови. В дослівному перекладі означає «ретельно працюючий». До дванадцятого століття так називали всіх, хто щось вивчав. І вже після появи університетів це слово набуло звичайний сенс. Від себе можемо добавити, який мріє стати професіоналом та подорожувати світом, людина з гумором і веселою вдачею.
Up, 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 poker face, up, up, poker face.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
Me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
А тепер, якщо серйозно. Сьогодні ми представляємо вам потенційно найкращу групу коледжу. В складі цієї групи сміливі, перспективні, сповнені енергії та амбіцій люди, неймовірно талановитий, насичений власними думками та мріями цвіт нації. А зараз ми познайомимо вас з нашим повсякденним життям.
Father, Father, did you trick or treat? Did it come from your hands when they gave me the sweet? Sugar, sugar, did I lose my mind? Will I just keep on?
Таке коротке знайомство. Але ми ще себе проявимо і точно з кращої сторони. Ми обіцяємо робити коледж краще. Клянемося, що будемо сміливими, амбітними, безрозсудними. Обіцяємо кричати голосніше вітру. Ми будемо пити життя жадібно і великими ковтками. Ми будемо обов'язково вільними та непристойно щасливими. Дякуємо за увагу. Ваш Б сто один. Слава Україні!
Студентська молодь – це наша надія і майбутнє. Нещодавно, у жовтні, студенти взяли участь і провели багато корисних заходів, присвячених розвитку української мови. Це мовно-українсько літературний конкурс імені Тараса Шевченка, міжнародного конкурсу студентської молоді з української мови імені Петра Яцика. А також двадцять сьомого жовтня студенти нашого коледжу взяли участь у написанні всеукраїнського диктанту, присвяченому Дню української писемності та мови. Сьогодні ми вітаємо наших переможців.
Студентські роки найщасливіші в житті кожної людини. В них визріває перше кохання, поглиблюється пізнання світу, відбувається становлення особистості та обирається подальший шлях.
Взагалі-то студентські роки – це не просто здобуття нових знань, оволодіння новою професією. Це є період зростання, громадського зростання, духовного і фізичного розвитку. Це дуже напружена праця, праця над собою, яка дає поштовх на все життя.
Зі студентської лави починається довга і наполеглива дорога пошуків, стверджень і досягнень у науці, мистецтві, культурі. Студенти – це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає.
Тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче, але всі теми поздає, дивись, стипендія вже є.
Випускники нашого коледжу працюють у всіх галузях економіки. Серед них є викладачі, політики, громадські діячі, директора вищих і середніх навчальних закладів, бізнесмени і головне, що це щирі і добрі люди.
Ми пишаємося нашими студентами, перш за все за їх відвагу, милосердя, готовність допомагати людям. Наші студенти радують своїми успіхами. Немає такого студентського конкурсу чи олімпіади, щоб наші студенти не вибороли провідні місця.
Пам'ятайте, що кожен день, кожну хвилину ми навчаємось, знаходячи нові знання та професійні вміння, ми стаємо розумнішими, духовно багатшими. Де б ми не були і що б ми не робили, всі ми – студенти в цьому житті.
Нам хочеться сподіватися, що в цей день студенти всього світу об'єднаються і зітруть всі відмінності між кольором шкіри, мовою і традиціями. А на всій нашій неосяжній планеті цього дня святкуватимуть і радітимуть представники однієї національності під назвою «студент».
Колись ще до війни всі збиралися в нашому коледжі на великий концерт і святкували веселе, весело це свято. Може, згадаємо, як це було? Подивимось танок лезгінка у виконанні студента нашого коледжу.
Справжній український студент може пишатися своєю ерудицією. Така людина, навіть якщо їй трапляються запитання, на яке вона не знає відповіді, з гідністю зможе вийти з ситуації, що склалася. Студент кмітливий, завжди готовий відстоювати свою точку зору, вміє розставити пріоритети.
Представник спів... співтовариства цих молодих людей, тобто студентів, примудряється на мізерну стипендію жити з розмахом. Він відпочиває, коли всі працюють, і працює, коли всі відпочивають. Студенти – це особливі люди. Крім того, що вони посилено ходять на пари і гризуть граніт науки, вони мають ряд особливостей. Наші студенти не тільки навчаються, але й вміють заробляти і бути незалежними.
Сьогоднішній день студента є символічним об'єднанням студентів всіх напрямів і всіх навчальних закладів. Студенти цього дня традиційно веселяться, забувши про майбутню сесію, заліки і хвости.
В усі часи наше українське студентство було особливим народом, трохи авантюрним, веселим і безтурботним, але охочим до знань. Скільки великих людей колись були студентами, так чому і серед вас не знайтись тим, хто одного разу зробить велике відкриття і зробить світ світлішим і кращим? Будьте трішки старанними, і у вас все вийде, адже за вами наше майбутнє.
У такий день навіть старезні анекдоти і байки зі студентського життя набувають новизни й актуальності. Співати, танцювати, писати всякі римовані й неримовані твори на вільну тему студентство завжди любило. І День студента – саме той день, коли можна розкрити у собі нові таланти.
І головне, перевіряйте оцінку, поставлену за задану вами роботу, не відходячи від викладача. Якщо оцінка вам не сподобалась, докажіть, що ви знаєте краще, перездайте і вимагайте змінити її на більш доброякісну. І пам'ятайте, студент завжди правий, особливо в день студента.
Ми з вами знаємо, що студентство – це чудова пора. Я бажаю вам, щоб ваш студентський запал ніколи не вичерпався, а друзі назавжди зберегли вірність.
Студент, пам'ятай, сьогоднішнє свято прирівнюється до твого дня народження, так що веселися наповну, радій життю і колекціонуй приємні моменти. З Днем студента! Бажаю тобі червону залікову, добрих педагогів і запальних одногрупників.
Щороку мільйони студентів отримують дипломи і, починаючи свій шлях, шукають відповідний маршрут. Пам'ятай, що твоя справа повинна бути тобі до душі і не викликати нудьгу.
Ми з тобою, як ніхто, знаємо, що таке справжнє студентське братство, коли один за всіх і всі за одного. Тому пропоную визначити День студента також прикольно, відчайдушно, шалено і весело, як раніше, адже студентські роки найкращі, і прожити їх треба так, щоб потім все життя згадувати і сміятися.
Мрії завжди збуваються, якщо ви дуже цього прагнете. З Днем студента!
Яскраве життя, настрій чудовий, вдихаю буття, народжую знову за сонцем до неба, за вітром до волі лечу, наше світло нестримної зорі. І я живу, і я співаю, і я танцюю, я лечу, ніяких зон і меж не маю, і відриваюсь досхочу. О, є-є, о, мій новий світ кличе швиденько за нами, студента життя, палітра з барвами, той, хто ним не був, то води не бачив тієї, що лється з усього та лащить. І я живу, і я співаю, і я танцюю, я лечу, ніяких зон і меж не маю, і відриваюсь досхочу. Є-є, досхочу. О, що вчора було, згадаєм на парах, що ввечері буде, сплануєм у барах гуртожиток наш. То Ібіца сниться, дівчата, модельні, діджей, сила віці. І я лечу, і я співаю, і я танцюю, я живу, ніяких зон і слів не маю, і відриваюсь досхочу, досхочу, досхочу. Минув майже рік, як став я студентом, та сумно мені буває моментом, що час так біжить, що час так спливає, і тільки чотири роки залишає. І я живу, і я співаю, і я танцюю, я лечу, ніяких зон і меж не маю, та відриваюсь досхочу, досхочу я, я, досхочу.